Друзі, привіт! Сьогодні знову з вами я, ви на каналі LiubaLu. Ми будемо розповідати про нашу подорож до міста Ешвіл. Воно знаходиться хвилин 40 від нашого Маунт Олів, де ми проживаємо, штат Алабама. Приїхали неспроста сюди. Майк має друзів, які тримають магазин зброї, і він тут купує собі різні цяцьки, <laughs> якими він любить гратися. Дорослий хлопчик, він грається дорослими іграшками. Ну, насправді, якщо серйозно, він колекціонує, ну, як колекціонує американців в тих штатах, де дозволена зброя, він купує собі зброю, і сьогодні він купує пістолет і глушник. І я вам покажу спочатку місто, а потім покажу, що він купив. Пішли дивитися. Ми сьогодні з нашою Енджел також. І вона, поки я знімаю, пішла вже сама на самовигул, дивіться. Енджел, а ну давай назад. Давай, йдемо. Іди сюди. Не хвилюйтеся, Енджел вже зі мною. Все окей. Вона далеко ніколи не ходить без мене, то <laughs> нічого з нею не трапляється. Що ми маємо? Тут ми маємо офіс місцевого окружного шерифа. Я буду вам трішечки показувати, що тут є. Ну, місто дуже маленьке. Як Майк каже, скоріш за все, що це навіть село. Отже, що ми маємо тут? Це будівля суду місцева. Ну, на маленьке село така достатньо непогана. <laughs> По цій вулиці, там, де срібляста, там, де проїжджає машина, ось саме там той, де прапор Америки, ви бачите, це магазин зброї. Там, де зараз Майк обирає свої цяцьки. В них також є банк St. Clair County Technology Center. Це будівля адміністрації міста. Навіть не міста, а county, це округу. Адміністрація округу. Ну, типу, схоже, що це якийсь навіть районний центр. Там вже Відразу починається приватний сектор, де будиночки. Дуже тихе місто. Тут є такі дуже гарні старовинні будівлі в колоніальному стилі. Там також є така будівля гарна. Приємно дивує і вражає, що тут є тротуари. Не в усіх населених пунктах Америки це є. Все розраховано на водіїв, а не на пішоходів. В цьому магазинчику продають всякі сувенірні штуки. Ну, таке, що попало. <laughs> І там всередині магазину є кав'ярня, в якій продають морозиво, дуже смачне. А ось і цей магазин, де пістолети GNX. В них дуже хороший вибір, якщо у вас є можливість і ви хочете купувати, якщо ви в Америці, то ось в Алабамі є таке місто, де можна придбати собі легально, оформити. Вони все роблять самі в магазині в цьому. Документи, перевірка, там все необхідне для того, щоб отримати дозвіл, зареєструвати. Все вони самі роблять в цьому магазині. Звісно, що поки ви не отримаєте дозвіл від всіх їх установ, то вам його не продадуть.
Зброю можуть купити в Америці тільки громадяни Америки.
Тут якийсь пам'ятник стоїть. Цікаво. Солдат Конфедерації. Це про громадянську війну Америки. Ось такі от прапори. Сенклер Каунті. <laughs> Цікаво, Сенклер так по-французьки дуже. Можливо, тут були, започаткували це місто емігранти саме із Франції.
Слухайте, це історичний район. Бачите, тут написано, що це Historical District, 1825 рік. Така крутезна будівля. І що ще я знайшла на цих двох центральних вулицях, так це музей. Я не впевнена, що він працює. Написано, що там архів музею. Та St. Clair County Tourism. Asheville музей та музей Ешвілу. Та, сьогодні він не працює, тому що сьогодні субота. Dental центр, ну це і все, весь центр міста. До речі, цей магазин зброї вони орендували в приміщенні, де був раніше банк. У них є ціла кімната сейф. Ну, кімната, та, сейф. Як в банку то було сховище, де зберігали гроші. І їм дуже підійшла ця нерухомість для їх потреб. О, тут навіть і безхатьки є. Я думала, в малих містах такого нема, але ось один іде. Тут трохи небезпечно мені <laughs> відчувається, піду всередину. Ну що, друзі, ми нарешті доїхали додому. І зараз я покажу те, що Майк придбав собі, <laughs> його цяцьки. Майк, can you show what you got?
Okay, first of all, it's a Glock 34.
34-й Glock.
34.
Yeah, 34.
It's a 9mm with the barrel being 5.3 inches long.
Ага, 2 міліметри і 3 point, ну, точка, цей ствол там. Довжина він ствола сказав.
The Glock 34 is used for competitive shooting.
Це для змагань. Для того, щоб стріляти на змаганнях. Взагалі його використовують. Це, is it 9 millimeters? Yeah?
Yes, I
Та, це та. 9 міліметрів. І тут є. Is this goes to like a kit for this pistol? Коротше, оці магазини.
Comes with three magazines.
Та, три магазини йшло в комплекті. І
Magazine loader comes standard with all Glock pistols. You put the ammo there, you push down, then you put another one on top. And that's How you load.
Оце ось, ну, три магазини, і reloader також йшов у комплекті, і він показав, як його сюди вкладається патрон, і він, ну, перезаряджається.
This comes also with every Glock now.
А це зараз така накладка теж на.
It goes here on the back for people to adjust their grip.
Ага, така накладка, яка, ну, можна її туди прикрутити, щоб вона була більш така, ну, більш товстий оця частина. Підкажіть, як вона називається, бо вилетіла з голови. Так, oh, hold on, it's like for cleaning, так?
For cleaning, yeah.
Так, оце для чистки тут ще така щіточка, ну і в принципі,
Every Glock comes with three magazines, a bore brush, back straps.
так, оце все входить, ну, в комплект, і там всі глоки вони комплектують.
And this one you can put red dots on so it comes with the plates.
Ага, and this too, yeah?
Yeah.
It's like works together with this brush, yeah?
Yeah.
Okay. Так, коротше, воно прикручується до тої палки і чиститься стволи. Окей, what you got next? <laughs> Ну, я вам поясню, як дівчинка, я ж стріляю з ним у тирі, але я не завжди все там добре розумію. <laughs>
This is a Glock 17.
Це 17-й Glock. Is this for competition too?
No.
Це вже не для змагань.
This is a standard pistol for most police forces and military.
Так, це типу стандартний пістолет для поліцейських і для військових, які в Америці використовують. Ось такий він. Красень такий. Та. Ну, так само тут іде в комплекті ця накладка, так.
Everything's the same. The kit's the same.
Та, абсолютно все. Тут пакет документів. Це kit of the documents, yeah, like documentation for all these pistols.
Yeah.
І так само йде три магазини з reloader ом, усе йде в комплекті. А що це таке цікаво? Майк, what is this?
This is a suppressor for a rifle.
Suppressor для рушниці, це глушник.
This does not make a weapon silent.
Ну, так, все, що
It's for a rifle, but also this one can be used for pistols as well.
Ага, оцей глушник, він іде, в принципі, для рушниці, але його можна для пістолетів також використовувати.
But it can be used up to a 338 Lapua.
Lapua?
It's a tick around 338 Lapua.
Ага, 348 Lapua. Так, ну це. Is it rifle? Or this is not.
Yes, it's a rifle.
Ага, окей. Та, то рушниця. Та, and what is the type of the. Це я вам покажу. Is this price $999 cost?
Yeah.
О, коротше, ну ви поняли, да? 990 доларів він коштує, оцей от красень.
This is basically for quick mount.
Okay. Can you use this suppressor with some your pistols, what you got?
No, well, You have to get more adapters.
Or you have another one? А він каже, що треба купити більше адаптерів, і тоді він зможе користуватися, ну, з тими пістолетами. Ну, він більше збирає ці пістолети, я так розумію, що як колекція, і щоб було у нього для заспокоєння його душі, щоб на якийсь поганий день, щоб було чим захищати будинок і родину. Ну, ось от такі в нас обнови. Mike, how much cost like each pistol, do you remember? Or how much total you paid for all this? Or you can like, not necessarily like direct or...
One's like 535, one's six something, and this was 900 and almost $1,000 after tax.
Та, ну, коротше, оцей...
But these in America right now, you must pay a $200 tax stamp to the ATF, and you must wait for them to approve you. This suppressor took me 5 months to be approved.
Угу. Ну, цей глушник він замовив ще 5 місяців по тому і мав чекати, щоб йому підтвердили, дали згоду. Ну, вони перевіряють там всі його записи, які він мав чи не мав, і тоді вони приймають рішення уряд, ну, якась програма там через магазин це робиться. І державні установи, які слідкують за цим, вони перевіряють, чи можна людині дозволити користуватися цим. Ну, так як він в минулому військовий, Майк військовий ветеран, він служив в Marine Corps, ну, це наш, десь, типу, як морська піхота вважається, то йому дали дозволи і, так як він сказав, ціна на оцей десь трохи більше, ніж $500, і цей десь трохи більше, ніж 600, але там ще якісь податки треба заплатити. Ну, звісно, що це все офіційно, легально купується у магазинах і реєструється на його ім'я. Якщо людина захоче поміняти або продати, то він має йти в магазин і продати через магазин. Вони тоді знімають з обліку з нього і передають на магазин, а потім вже продають новому якомусь клієнту. Ось такі у нас новини. Якщо вам подобаються наші відео, хочете більше побачити, в Майка там ще є колекція іншої зброї, якщо хочете це побачити.
Також напишіть в коментарях, ми вам покажемо. Все це зберігається у нас в сейфі. <laughs> Звісно, все в безпечному місті, і Майк знає, як поводитися зі зброєю. В штаті Алабама можна цю зброю носити з собою, в нього є всі дозволи, він працює зараз в охороні, також він носить з собою, ну, в нього є робочий пістолет, який також зареєстрований, це його власний, але він зареєстрував для роботи, і саме з тим пістолетом він тільки з одним з ним ходить на роботу. Тож, якщо вам подобається наше відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Вам на все добре. Па-па!